Пане Сергій, що відомо по нічній атаці ворогом, шахедами, в тому числі і по Одесі?
Ну, якщо ми говоримо загалом про південь, то ворог атакував також шахедами і сусідню Миколаївську область. Власне, 17 шахедів було знищено саме в небі над Одеським регіоном. Ворог намагався влучити в Одесу, в Одеський район. Дуже багато було знищено, кажуть, на підльоті над морем, тому що традиційно ми з Чауда, з території тимчасово окупованого Криму ворог атакував, але цього разу відпрацювали максимально добре наші мобільні вогневі групи і засоби протиповітряної оборони. Говоримо про зенітні підрозділи. І, власне, 17 з 20 загалом – це дуже гарний показник. На жаль, є влучання, це в сусідній Миколаївській області, там Первомайська громада, влучили у закинуту будівлю сільського клубу, виникла пожежа, рятувальники максимально швидко все це зробили, загасили ту пожежу, постраждалих немає. І, власне, це найголовніший сьогодні показник ефективності роботи саме сил оборони. Ворог готувався, розуміємо, до саме шахедної атаки. У нас досить давно не було шахедів, в основному, знаєте, балістика. Позавчора намагався атакувати з тактичної авіації, тобто в спокої Одесу і Одеську область не полишає. Але поки що, слава Богу, відбиваємося і дуже сподіваємося на підсилення наших сил протиповітряної оборони саме тими засобами, які дозволять знищувати, в тому числі перехоплювати балістику.
Пане Сергій, хотів би запитатися для самих, як самі одесити реагують на ці атаки, чи спостерігається якась тенденція, що намагаються покинути місто, чи все ж таки, як би це цинічно не звучало, але звиклися з ударами, з війною з Росією, і вони зберігають спокій і залишаються в місті?
Ви знаєте, я як приклад хочу навести, можливо, такий внутрішній маркер одеситів. Це те, що доповідає, скажімо так, внутрішня розвідка. Оцінку можна дати, наприклад, по нашому легендарному привозу. Тому що якщо ми беремо великодні свята, то для того, щоб потрапити і отримати якусь продукцію, ну, відповідно, звичайно, за гроші, то пробитися до тих прилавків було просто неможливо. Я знаю приклади, коли люди розверталися і їхали з того привозу, тому що не могли пробитися, аби щось на великодній стіл собі закупити. Настільки багато людей, настільки святкові настрої і, власне, оце, на мій погляд, показник того, як одесити і гості міста реагують на те, що відбувається. Дехто реагує більш радикально, намагаються вже купатися, намагаються йти до пляжів, до моря, але тут хотів би попередити, все-таки мінно-вибухова небезпека, вона присутня, вона актуальна, ця тема.
Пару днів тому винесло міну на берег. Фахівці військово-морських сил Збройних сил України знищили цей подарунок з моря. І якщо буде питання вирішено з відпочинковим, скажімо, сезоном, але про це буде повідомлено дещо пізніше. Так що паніки немає, це те найголовніше, про що хотілося б Україні повідомити, і передати вітання до бункеру, що ми чекаємо, якщо хочете йти на Одесу, то, будь ласка, перший має бути Кадиров, ну а далі його тіктоки, тому що ми добре в Одесі знаємо, знову-таки про привоз, що Ахмат то є чай в пакетиках.
<laughs> До речі, пан Сергій, хотів і запитати, тому що от ви згадали Кадирова, чому? Тому що після інаугурації так званого Путіна, так звані президенти, він сказав, що треба терміново йти і брати Одесу. От в контексті цього я розумію висловлювання Кадирова і наскільки вони відірвані від реальності, але все ж таки, яка ситуація з групуванням військ Дніпр, цього Теплінського на лівому березі, на півдні країни? Чи спостерігається якісь накопичення, посилення, збільшення техніки?
Ну, взагалі, якщо ми говоримо про це угруповання військ Дніпр, то воно є чи не найбільшим на сьогодні у складі російських окупаційних військ. Якщо ми беремо там по особовому складу, це майже 200 тисяч особового складу, тому що дві операційні зони, я нагадаю, це лівобережжя, територія тимчасово окупованої Херсонщини і, власне, територія тимчасово окупованої Запорізької області. Це вже Оріхівський напрямок, це Роботинський плацдарм, що сьогодні є теж пекельно спекотним, це Времівський виступ, це ті позиції, де ворог активізувався, де ворог намагається, в тому числі по Роботино, проникнути до населеного пункту, якого фактично вже теж немає, тому що ворог застосовує в тому числі і авіаційне озброєння, звичайно, артилерію, і, власне, по складу важкої техніки у ворога є відповідні сили. Наскільки це відповідає штатному розкладу тих угруповань, які є в складі Дніпра, тут уже питання, але воно достатнє. Щодо ударних якихось угруповань на сьогодні там по Дніпру, по Херсонщині не спостерігається таких ситуацій. Єдине, що медійно ворог інколи намагається вкидати, скажімо так, тези про те, що проводять вони навчання, ну, наприклад, на тему форсування водної перешкоди. Розуміємо, що це за натяки, розуміємо, що тут дуже багато саме інформаційного шуму, тому ця інформація, вона періодично і вкидається. Але те, що ворог підготувався до певних цих дій наступальних, сьогодні не відзначається. Бачимо, що більш перспективним на сьогодні вони для себе обрали саме цей Оріхівський напрямок і намагаються туди там атакувати, Старомайорське в тому числі. Так що там досить таки пекельно і, м'яко кажучи, важкувато. Але поки що наші тримаються. Сподіваюся, що ті боєприпаси артилерійські, а це вже є тенденція, по всій лінії бойового зіткнення, наскільки мені відомо, з переклички відповідної, то артилерія повертається на поле бою. Тут, сподіваюся, вже прийдуть цікаві часи для ворога.
Так, кажуть, що вже є снаряди, не в тому обсязі, який потрібно. Ну і от остання заява Петра Павла, президента Чехії, що от в червні надійде цей перший транш 180 тисяч снарядів. А вам, пане Сергію, дякую за цю розмову, дякую, що знайшли час і розповіли, що відбувається в Одесі і на півдні нашої країни.
Тихого дня.